У Київському університеті імені Бориса Грінченка відсвяткували День вишу та сто п'ятдесят другу річницю від народження письменника. Щорічно у грудні студентів та працівників навчального закладу нагороджують грамотами та медалями за вагомий внесок у діяльність університету. Найкращі студенти отримують спеціальну стипендію імені Грінченка. До цього свята студентство готує різноманітні заходи – читання, мистецькі роботи та всілякі проекти. Та найголовніше – розказати загалу, якою людиною був Борис Грінченко. З цією метою презентують у виші і культурно-мистецький проект «Почуймо себе у всесвітній сім'ї, але будьмо українцями думкою, мовою, ділом».
І розповідь про Грінченка, як він перекладав Шиллера і Гете, а це були взірцеві переклади, його статті про одного із американських президентів, його просвітницька ідея, яку він взяв як взірцеву від Жана Масе, французького просвітителя, який створив щонайменше триста бібліотек по всій Франції. От саме через таку призму ми будемо виміряти і постать Бориса Дмитровича Грінченка.
Це справді університет гідності і честі. Тут справді розпросторюється і українське слово, і наукова думка, і, власне, отой особливий потенціал студентів, він завжди помічається. І все на користь, скажімо, студента у нашому університеті спрацьовує у достиглі плоди, у позитивний результат.